Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 9 жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Війна в Ізраїлі продовжується третій день. В Цахал повідомляють про те, що всі раніше захоплені бойовиками території вже звільнені, але терористи все ще можуть залишатися в країні. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант віддав наказ про тотальну блокаду сектору Гази, залишивши його без електрики, їжі та палива. Разом з тим, американські ЗМІ повідомляють, що представники іранських спецслужб допомогли бойовикам Хамасу спланувати атаку на Ізраїль та дали дозвіл на її проведення під час зустрічі у Бейруті на початку жовтня. Тегеран заперечує свою участь у війні, а в Білому домі кажуть, що поки що не мають прямих доказів причетності Ірану до саме цього нападу на Ізраїль. Втім, сьогодні ще одна група терористів, яких підтримує Іран, а саме Хезболла, завела своїх бойовиків на територію Ізраїлю на півночі. Ну і нині західні країни проводять низку екстрених засідань, аби вирішити, чим саме допомогти Ізраїлю. В той же час Центр національного спротиву запевняє, що бойовиків Хамасу до нападу на Ізраїль могли готувати російські бойовики Вагнера. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, міністр оборони Ізраїлю сьогодні віддав наказ про тотальну блокаду сектору Гази, залишивши його без електрики, їжі та палива. Галант наголосив, що його країна, цитую, бореться зі звірячими людьми і діє відповідно. Раніше в уряді Ізраїлю заявили, що палестинський народ накликав на себе величезну біду, коли дав бойовикам Хамасу можливість нападати на Ізраїль. Ну і тут коротко нагадаю, 7 жовтня терористи Хамас проникли на територію Ізраїлю із боку сектору Газа. Їм вдалося захопити низку населених пунктів, але вже надвечір ізраїльські військові повернули під контроль більшу частину території. Вони також завдали ударів у відповідь по військових об'єктах і штабу Хамас. Пізніше Ізраїль оголосив про стан війни і початок контртерористичної операції «Залізні мечі». Вже сьогодні речник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що Ізраїль повернув під контроль всі райони на його території, наразі немає бойових дій. При цьому не виключено, що на ізраїльській території все ще перебувають бойовики Хамасу, тому зачистка продовжується. За його словами, наразі проводиться евакуація з усіх населених пунктів, розташованих поблизу кордону з сектором Гази.
До того ж, Ізраїль все ще перебуває у стані підвищеної готовності на півночі. А так, вчора там сталося кілька локальних інцидентів, але бойових дій масштабних немає. Хагарі зазначає, що армія оборони Ізраїлю здійснює інтенсивні повітряні удари по сектору Газа кожні 4 години. Ізраїль націлений тільки на місця, де присутні терористи. Країна зараз атакує сотні цілей в секторі Гази. Ну і за словами речника Цахалу, йдеться нині про сотні загиблих терористів. Також він додає, що в секторі Гази немає повністю електрики, ніхто не виїжджає і не в'їжджає на територію сектору Гази, ну тим самим підтвердивши слова міністра оборони Ізраїлю про тотальну блокаду Гази. Разом з тим, армія оборони Ізраїлю близько опівдня за київським часом оголосила про початок масштабної атаки на центри терористичного угрупування Хамас у секторі Гази. Хоча, нагадаю, авіанальоти Цахал проводить з першого дня вторгнення. Однак сьогодні з сектору Гази з'явилася велика кількість відео масштабних бомбардувань. В Цахал запевняють, що атакують виключно об'єкти терористів Хамас. Однак, на жаль, гинуть і цивільні палестинці, серед постраждалих є і діти. Наразі Ізраїль призвав 300 тисяч резервістів для початку проведення наземної операції в секторі Гази. Щодо втрат, то речник Цахал повідомив, що кількість загиблих ізраїльтян становить близько 700 осіб, причому підтверджено загибель 73 солдатів. З приводу заручників речник Цахалу повідомляє, що влада почала інформувати родини, а от громадськість повідомлять тільки після того, як зв'яжуться з сім'ями. При цьому він відмовився назвати кількість заручників, але відомо, що терористи захопили в полон і вивезли до сектору Гази десятки цивільних ізраїльтян. І нині Хамас погрожує почати страту заручників, якщо Ізраїль не припинить атакувати сектор Гази. Напередодні влада Єгипту намагалася вийти на діалог із терористами Хамасу, аби спробувати розпочати діалог, переговори, але повідомляється, що ті відмовилися. Пізніше в уряді Ізраїлю висловили обурення тим, що Єгипет взагалі шукав діалогу з терористами. Сьогодні посол Ізраїлю в ООН заявив прямо: Ізраїль не бажає вести переговорів із бойовиками Хамасу, а хоче їхнього повного знищення.
Епоха переговорів з цими дикунами закінчилася. Настав час знищити інфраструктуру терору Хамас, повністю стерти її з лиця землі, щоб подібні жахи більше ніколи не повторилися.
Ізраїль закликає світову спільноту відреагувати на задокументовані воєнні злочини бойовиків Хамасу. Ізраїль має одну єдину вимогу: воєнні злочини Хамасу мають бути однозначно засуджені. Це неймовірне звірство має бути засуджене. Ізраїль має отримати стійку підтримку, щоб захистити себе, захистити вільний світ.
Також повідомляється, що на територію Ізраїлю сьогодні проникла група бойовиків з боку Лівану. Частину з них вдалося знищити силам Цахалу. Ну і також військові пояснили, що вони з вертольотів завдають ударів по цьому районі Лівану. Ну і це може стати доволі загрозливим фактором, тому що напередодні бойовики ліванської Хезболли заявляли, що в разі наземної операції Цахал в секторі Гази вони вступлять у війну. Ну і тут варто розуміти, що сили Хезболли набагато більші, ніж сили Хамасу, що змусить Ізраїль воювати на два фронти одночасно. Ну і от задіяння одразу двох терористичних організацій, які підтримує Іран, піднімає питання того, наскільки Тегеран причетний до нападу на Ізраїль. Раніше ми з вами вже обговорювали відверті заяви лідера Ірану Хаменеї, який за 4 дні до нападу відверто прямо заявляв, що палестинські сили готові до вторгнення. Сьогодні вже видання Wall Street Journal запевняє, що представники іранських спецслужб допомогли бойовикам Хамасу спланувати атаку на Ізраїль і дали дозвіл на її проведення під час зустрічі у Бейруті на початку жовтня. Ну, і от за словами ряду джерел видання Wall Street Journal, офіцери іранського корпусу вартових ісламської революції працювали з бойовиками Хамасу з серпня над розробкою плану серії повітряних, наземних та морських вторгнень. Деталі операції були уточнені в ході декількох зустрічей у Бейруті, на яких були присутні офіцери корпусу вартових ісламської революції і представники чотирьох підтримуваних Іраном угрупувань бойовиків, включаючи Хамас та Хезболлу. Остання зустріч лідерів Хамасу та корпусу вартових ісламської революції в Лівані відбулася на початку жовтня. Тому все вказує на те, що Іран за допомогою своїх проксі-сил намагається завдати удару по Ізраїлю з різних боків одночасно.
Пряма роль Ірану вивела б із тіні тривалий конфлікт Тегерана з Ізраїлем, підвищивши ризик ширшого конфлікту на Близькому Сході. Високопоставлені ізраїльські служби безпеки пообіцяли завдати удару по керівництву Ірану, якщо Тегеран буде визнано відповідальним за вбивство ізраїльтян. Більш широкий план Квір полягає в тому, щоб створити багатофронтову загрозу, яка може задушити Ізраїль з усіх боків. Хезбола та Народний фронт звільнення Палестини на півночі та Палестинський ісламський джихад і Хамас у Газі та на західному березі.
Окрім того, повідомляється про те, що Іран відклав інші регіональні конфлікти, зокрема протистояння Саудівською Аравією у Ємені, щоби направити ресурси Корпусу вартових ісламської революції на координацію фінансування та озброєння Хамасу та Хезболи. І тут варто нагадати, що саме Китай допоміг нещодавно Ірану укласти угоду про нормалізацію відносин з Саудівською Аравією, і після того якраз почалися переговори щодо стабілізації ситуації в Ємені. В Ірані нині відкидають всі звинувачення і запевняють, що не мають жодного відношення до нападу. Мовляв, палестинці та Хамас самі вибрали момент для нападу. Ну а всі звинувачення з боку Ізраїлю – це лише спроба виправдати провал своїх спецслужб, яких обдурили бойовики Хамасу. Ну і, до речі, заступник радника президента США з національної безпеки Джон Файнер заявляє, що у Штатів немає прямої інформації про зв'язки Ірану з атаками терористичного угрупування Хамас на Ізраїль.
Що ми можемо абсолютно ясно сказати, так це те, що Іран загалом замішаний у цих нападах, оскільки він підтримував Хамас протягом десятиліть. Чого в нас немає, то це прямої інформації, що показує причетність Ірану до замовлення або планування атак, які відбулися за останні кілька днів. Це те, за чим ми будемо продовжувати уважно стежити.
Втім, сьогодні агентство Reuters розкрило цікаву інформацію про те, як терористам Хамасу, ймовірно, вдалося обдурити Ізраїль і переконати його в тому, що бойовики нібито не хочуть воювати. Як пише видання з посиланням на джерело, близьке до Хамас, тоді як Ізраїль був переконаний у тому, що він стримує втомлений від війни Хамас, надаючи економічні стимули працівникам у Газі, бойовики угрупування проходили підготовку та тренування часто у всіх на очах, тобто Хамас створив у Ізраїля враження, що він нібито не готовий до бою і точно не готується. У статті йдеться про те, що одним із найяскравіших елементів підготовки бойовиків стало будівництво макета ізраїльського поселення в секторі Газа, де вони відпрацьовували висадку військового десанту і тренувалися штурмувати отаке ізраїльське поселення. Ізраїль про це знав, але був переконаний, що це не становить великої загрози і в разі чого вони встигнуть зреагувати. Тобто ізраїльські військові були певні, що в силу того, що саме Ізраїль забезпечує палестинців роботою та грошима, вони точно не захочуть воювати масштабно.
В той же час, в рамках своїх хитрощів, в останні 2 роки Хамас утримувався від військових операцій проти Ізраїлю, тоді як інше ісламістське озброєне угрупування, яке базується також в Газі, відоме як Ісламський джихад, робило цілу серію власних нападів і ракетних обстрілів. Тому увага Мосаду переключилася з Хамасу на інших терористів, тобто Ісламський джихад. І всі ці хитрощі ще раз вказують на те, що всіма групами терористів навколо Ізраїлю керує саме Іран. Ну і нині вже цілком зрозуміло, що західний світ став повністю на бік Ізраїлю. Наприклад, Сполучені Штати Америки не лише надають фінансову та військову допомогу Ізраїлю, але й направляють свою авіаносну групу до східної частини Середземного моря. А разом з тим, Європейський Союз під час екстреного засідання сьогодні вирішив повністю зупинити фінансування Палестини. Про це повідомляє єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Олівер Вархеллі.
Як найбільшим донором палестинців Єврокомісія ставить на перегляд весь свій портфель коштів на розвиток загальну суму 691 мільйон євро. Усі виплати негайно припиняються. Усі проекти поставлено на перегляд. Усі нові бюджетні пропозиції, зокрема на 2023 рік, відкладені до подальшого повідомлення. Підбурювання до ненависті, насильства та прославлення терору отруїла уми надто багатьох людей. Нам потрібні дії, і вони потрібні нам зараз.
В той же час вуха Росії також можуть стирчати з цієї війни. А сьогодні в Центрі національного спротиву повідомили, що частина бойовиків ПВК Вагнера, які виїхали з Білорусі в напрямку країн Африки, були залучені до підготовки та передачі бойового досвіду терористам Хамас. Зазначається, що ключовими напрямками підготовки бойовиків Хамас стали навчання штурму і застосування малих безпілотників для скиду вибухових матеріалів. Втім, докладніше далі про цю тему поговоримо з політологом. Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, Олексію. Це абсолютно взаємно.
Пане Андрію, ну третій день ми от говоримо про те, що ж стало причиною цього загострення, наскільки далеко це все зайде. І зараз от лунають версії, починаючи з того, що за всім цим стоїть Іран, який підтримує проксі-сили в регіоні, до версії про те, що насправді це величезний провал ізраїльської розвідки і, можливо, знали про те, що готується в секторі Гази, але вирішили або не встигли нормально відреагувати. На вашу думку, що ж все ж таки відбулося, хто за цим всім стоїть, і чи дійсно це от великий провал Мосаду?
Ну, ви знаєте, ну, будь-яка версія, вона, власне кажучи, так чи інакше є конспірологічною, да, і можна буде в цілому по завершенню цього всього жахіття, яке відбувається в Ізраїлі, да, і подивитися на фінальний результат, і зрозуміти, ну, хто на що очікував і хто що отримав. Бо цілком вірогідно, що Ізраїль зараз налаштований на те, щоб ситуацію з таким сектором Газу, якою вона була, ну, не допустити її повторення і, відповідно, зайняти територію, в повній мірі залишивши її під власним контролем. І знявши це питання, ну, взагалі, я думаю, на довгі роки, якщо не повністю взагалі з питання обговорення. Якщо аналізувати дії Хамаса, ну, вони, очевидно, вимушені були співвідносити власні сили, навіть в цій атаці, з силами, які може протиставити Ізраїль. І навіть аналізуючи, там, допустимо, ну, такий банальний показник, як валовий внутрішній продукт чи як населення, да, от ВВП Ізраїлю це близько 480 мільярдів доларів, ВВП Палестини це умовно там 20 мільярдів доларів. Ну, на затяжну війну чи на триваючий конфлікт без, підкреслюю, союзників тут розраховувати, ну, було як мінімум безпідставно, що якщо не сказати, що просто безумство. Значить, теоретично можемо говорити про цілі, да, цілі, які ставив перед собою Хамас, ну, допустимо, дестабілізувати ситуацію в Ізраїлі, захопити певну кількість заручників і далі щось за рахунок цих заручників виторгувати. Характер бойових дій, які веде Ізраїль, ну, я не скажу, що він відноситься до категорії гуманних і, більше того, не виглядає так, щоб вони переживали з приводу, ну, переживати, звісно, переживають, але, власне кажучи, цілі, які пов'язані з національною безпекою, вони ставлять вище, ніж можливе поранення чи в силу фактору влучання там ракетних озброєнь по території сектору Газа, де могли знаходитись полонені ізраїльтяни. Тому я й кажу, що, ну, на моє переконання, якщо це мова йде про те, що, ну, Ізраїль справді не знав, що планується відповідна операція, не отримав відповідну інформацію, поклався, як пишуть окремі оглядачі, на штучний інтелект, який хибно розглянув можливі варіанти загострення конфлікту зі сторони Хамасу. Да, такі публікації теж є, що занадто, занадто багато покладалися в Ізраїлі на властивості до аналізу великих даних з боку штучного інтелекту. Ми так чи інакше з вами прийдемо до того, що, ну, скоріш за все, Ізраїль частину проблем екзистенційного характеру для себе він цією ситуацією, безперечно, кривавою і жорстокою і жахливою він зніме. Якщо до діяльності чи дій Хамасу зараз не долучаться союзники їхні, чи зі сторони Ірану, чи зі сторони Лівану, чи, ну, не сказати, щоб зі сторони Єгипту, да, але тим не менше, ми можемо говорити про те, що там, допустимо, в Палестині висловлюються окремі слова підтримки з боку Туреччини. Тобто, якщо конфлікт чи криза в Ізраїлі зараз не розшириться за рахунок інших суб'єктів, То в цілому, ну, або вони підвели ці суб'єкти на рівні зобов'язань договірних з Хамасом, на які він покладався, реалізовуючи цей захід, або він не мав попередніх домовленостей щодо підтримки і, власне кажучи, на що розраховував, тоді не зрозуміло. Бо сили, знову ж таки, неспівмірні. Але, ну, в цьому ключі, ну, як і в будь-якій війні, да, не існує однієї простої причини, наслідку, прорахунку, непрорахунку, помилки. Ну, війни зазвичай це сукупність помилок, які допущені просто на різних рівнях. Політичних, економічних, ну, тактичних, стратегічних, геополітичних. І вони в кінцевому результаті вони приводять до того, від чого страждає звичайне цивільне населення, яке від схожого характеру помилок, власне кажучи, ну, не сказати, що було дотичне до прийняття відповідних рішень. Ну, от, мені здається, що станом на сьогодні ще чіткої версії про те, ну, крім очевидного, да, що є агресор, тобто і є потерпіла сторона. І весь світ цивілізований, який ми розглядаємо як власних союзників, вони розглядають агресію по відношенню до Ізраїля як таку, що в принципі дає їм можливості країні Ізраїль реалізовувати ті кроки, які вони зараз реалізовують, а саме здійснювати безпосередньо, ну, захід на територію сектора Газа своїми регулярними військами. Ну і плюс, очевидно, не обирають засоби протидії, розуміючи, що в секторі Газа навряд чи є ефективні системи протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, які б зменшили негативні наслідки для цивільної інфраструктури. Ну, не говорячи про гуманітарну блокаду, да, тому що постачання для цивільного населення електроенергії, водопостачання, постачання їжі, ну, це фактично блокада, яку організовує не лише по відношенню до Хамасу, але в тому числі й до тих людей, які проживають на території сектора Газу, сторона Ізраїля. І світ на це дивиться як на прийнятні методи. Ну, і ми йдемо в рамках цієї позиції. Зрозуміло, що світ неоднорідний, але наші союзники нам ближчі, і ми не можемо йти в розріз з їхньою позицією. Але такі кроки Ізраїля точно будуть мати негативне відлуння і мати негативну оцінку з боку, ну, як мінімум, сусідів Ізраїля, якщо не говорити про інші країни.
От з приводу реакції сусідів, і не лише сусідів, як ви кажете, тут хотів запитати, зараз лунає думка про те, що найбільш зацікавленим у цій зараз війні є Іран на тлі перспектив нормалізації відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Тут одразу згадуються ці угоди Авраама про нормалізацію Ізраїлю, відносин Ізраїлю з ОАЕ та Бахрейном. І тут виникає питання, по-перше, чи ця війна знищує перспективи нормалізації відносин Ізраїлю з саудитами? А з іншого боку, а що ж буде далі з угодами Авраама? От як зараз цей арабський світ взагалі буде на це реагувати, на вашу думку?
Ну, от ми зараз якраз з вами переживаємо цей етап, да, в динаміці його, причому переживаємо для розуміння того, що на що налаштований арабський світ. От Саудівська Аравія, да, вона висловила стурбованість безпосередньо тим, що відбувається, але ми не бачимо жодних активних дій. І більше того, ми не чуємо висловлювань різко засуджуючих, ну, тобто в сторону Ізраїля, там, з різкими поворотами, що все, не може бути дороги назад, ніякого пом'якшення, ніякого послаблення дипломатичного. Тобто вони цінують ті напрацювання, в рамках яких вони рухались у відносинах з Ізраїлем. І доки, власне кажучи, це протистояння на полі бою, да, чи в секторі Газа, воно не перейшло певну межу, ну, ту межу, яка вже буде, знаєте, межою неприйнятності для Саудівської Аравії. Я думаю, вони цю позицію продовжать зберігати. Я думаю, що навіть в комунікації з Іраном зараз, ну, припускаю, немає в мене таких даних, щоб це підтвердити, але знаходяться представники Білого дому і розвідувальних служб Сполучених Штатів в тісній комунікації, щоб Іран не втручався активно ні своїми збройними силами, ні технікою в відповідну ту операцію, яку реалізовує Ізраїль. Бо, ну, для Сполучених Штатів теж важливо, ну, щоб їхні політичні опоненти в майбутньому не мали можливості, як це робить зараз Трамп, да, апелювати до того, що дивіться, я вам все життя говорив про те, що Іран – це є загроза. Загроза для Сполучених Штатів і для Близького Сходу. А ви, я ж того ядерну угоду скасував в односторонньому порядку, і санкції всі накладав, і так далі, і тому подібне. А ви взяли, ну це буде дуже простий тезис від Трампа, ви взяли ще й 6 мільярдів Ірану віддали, тим самим профінансували частково підготовку бойовиків.
Угу.
Ну, безглуздя, але безглуздя, яке знайде відгук серед частини американців.
Ну, до речі, вибач, приб'ю, ця теза вже отримала відгуки серед частини українців, тому що я це вже бачу в коментарях в соціальних мережах, про те, що це ж Сполучені Штати Америки, 6 мільярдів цілих дали.
Тому демократ, да.
Правда, тут забувають про механізм надання цих 6 мільярдів, і що вони гіпотетично ніяк не могли потрапити в руки бойовиків.
Да. Ну, в тому і проблема, Олексію, що от проста теза, да, яка не перевіряється аргументами, чи змістами, чи алгоритмами, да, вона легше лягає на такий хороший підготовлений ґрунт зради. Десь зрада була, а в деталях, чи вона можлива була, чи неможлива, чи взагалі ці кошти вже надійшли, чи використані вони на гуманітарні цілі, чи насправді ті проекти, під які вони мали надходити, вже є, ну, скажімо, підготовленими і такими, що профінансовані, це вже інше питання. Да? Це питання іншого порядку, до якого люди зазвичай не повертаються. Тому я думаю, що адміністрація Байдена, ну, дійсно співпрацює зараз з Іраном максимально, що ви, мовляв, риторику для арабського світу зберігайте, але конкретних дій, ну, постарайтесь як можна менше вчиняти для того, щоб підтримати Хамас. Ми бачимо, що Ліван разом з Хізболою не поспішає втручатися, да, в ситуацію. Тому дуже важливо, наскільки вдасться от це поняття, яке ми часто використовуємо по відношенню до війни в Україні, так, контрольованість ескалації, наскільки його вдасться застосувати безпосередньо в комунікації політичних лідерів Сполучених Штатів, демократичного світу з, відповідно, Нетаньяху і його підлеглими. Щоб і одні, власне кажучи, вирішили питання з відомщенням, да, чи помстою за відповідне втручання і відповідний напад. Але водночас це форма відплати через кровопролиття не завершилася тим, що весь Близький Схід буде окутаний війною, яка перекреслить, ну, справді вона перекреслить і інвестиційні проекти, які в тому числі мають в Ірані, допустимо, представники Китаю, і всі проекти інвестицій зеленої енергетики і логістики в Саудівській Аравії, які намагаються реалізувати одночасно і Китай, і Сполучені Штати, і співпраця з Саудівською Аравією зі Штатами в питаннях безпеки. Тобто от ці всі речі, вони можуть бути поставлені на кон у випадку, якщо конфлікт чи ситуацію не вдасться, ну, скажімо, сконцентрувати чи капсулювати в межах прийнятних для всіх сторін. І от за цих умов, власне, ну, можуть включатися в гру і додаткові суб'єкти. От на кордоні, ну, ми ж з вами знаємо, що так чи інакше в Сирії, яка так само недалеко, м'яко кажучи, від Ізраїлю знаходиться, перебувають в тому числі окремі підрозділи російських збройних сил. Ну, і приватні військові компанії. Ну, а раз є окремі об'єкти військової інфраструктури, ну, як мінімум там два аеродроми, ну, на них може здійснюватись перекидання військової техніки, на них може здійснюватись як мінімум передислокація особового складу, який в умовах, коли, допустимо, арабський світ не хоче приймати участі, ну, чи, скажімо, спостерігає за ситуацією, в якій Росія може допомогти цьому конфлікту прожевріти дещо більше. І в подальшому використовувати це як один із елементів під час, ну, скажімо, переговорів щодо широкого кола питань, де в цьому широкому колі питань буде з іншою стороною переговорів так само Сполучені Штати, як стратегічний партнер Ізраїлю і наш партнер і союзник по наданню допомоги, і Росія, яка з однієї сторони в Україні є агресором, а з іншої сторони є суб'єктом, який не прямо, але підтримує певну форму, ну, військових дій на території Ізраїлю. Хоча в Росії тут треба відразу відзначити, що не самі погані відносини з Ізраїлем, і я думаю, що тут уже скоріше розвідувальні служби Ізраїлю комунікують зараз з представниками Росії про те, щоб, ну, ці відносини не стали гіршими, ну, безпосередньо. Ну, насправді, Близький Схід як був таким завжди заплутаним клубком інтересів, це ми зараз ні ідеологічну, ні релігійну складову з вами не обговорюємо, да? Просто говоримо про суб'єктів представлення і тому, наскільки вони є взаємопов'язаними і взаємозалежними в питаннях безпеки цього регіону, який є, да, регіоном економічного зростання і регіоном, від якого залежить, власне кажучи, як мінімум питання інфляції, рецесії чи відновлення економіки в глобальному світі.
Пане Андрію, наостанок дуже коротко запитаю, на вашу думку, ця війна в Ізраїлі, наскільки вона може вплинути на підтримку України з боку Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів?
Сьогодні вона впливає тільки медійно. Ну, об'єктивно всі заради ми повинні визнати, що з урахуванням новизни конфлікту, ну, 3 дні ми знаходимося явно не в топі. Але ми і знаходились в топі, пробачте, теж переважно негативні конотації, чи того, ну, останні декілька місяців, що чи корупція, чи, власне, недостатній фінансовий ресурс є в наших партнерів, чи там військова техніка закінчується, чи там можливі військові, ну, переговори мирні. Тому тут ми небагато втрачаємо, як мінімум бруду ллється на наші голови дещо менше, ті, які змушують задумуватися. Ми вступом, на нас може вплинути і на нашу підтримку війна, яка набере масштабів і до якої долучиться більше суб'єктів. Тоді ми з Ізраїлем будемо конкурувати в частині військової допомоги, тобто від одних і тих самих союзників. До цього моменту, поки Ізраїль протистоїть умовно сектору Газа з населенням 2 мільйона і, власне кажучи, абсолютно непропорційним ВВП, вони свої цілі і завдання можуть виконати самостійно. Все, що їм треба, це політична підтримка, політичну підтримку вони отримали. І якщо, не доведи Господи, там конфлікт розростеться за рахунок інших суб'єктів, тих, про яких ми говорили з вами вище, от в цей момент, на жаль, я думаю, що фокус уваги вже в питаннях підтримки України дійсно зміститься на Близький Схід.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам, Олексій. До зустрічі.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!